Вітаю, вітаю з тим, що насправді відзначили вас на такому рівні. І е, тільки просто, е, мабуть, теж поясніть для наших глядачів, чому ось таким чином сталося, що е, ось ця нагорода від Асоціації міст України безпосередньо і е, нагороджена Хмельницька міська рада. Ви, зрозуміло, є депутатом міської ради. І чи справді у вас в волонтерах так багато е, представників органів місцевого самоврядування?
Дивіться, насправді все як це починалося, воно починалося з того, що величезна, ну, після повномасштабного вторгнення я говорю, бо до цього теж була робота, в принципі, волонтерської пошти, але е, з дві тисячі чотирнадцятого року протягом певного періоду. Але вже саме з двадцять п'ятого лютого фактично стартував і, і працює досі цей проект. Е, він просто спочатку передбачав, е, величезна кількість автомобілів була потрібна нашим захисникам, і е, ми безпосередньо з міської ради формували і автомобілі, і посилки, і так далі. Потім задіяли ще одне місце, це Планета волонтерів, кінотеатр «Планета», та інші, інші місця, де ці всі посилки ми збирали, і тільки був автомобіль, який відправлявся на передову, ми його повністю запаковували тими всіма необхідними речами і відправляли на фронт. Тому і ем, виникла потреба в такому місці, одному хабі е, волонтерів Поділля, волонтерської пошти, де постійно в робочий час буде сидіти людина, яка буде приймати безпосередньо ці всі посилки, формувати їх е, і так далі, і потім вже безпосередньо готувати на відправку, яка е, щоп'ятниці е, всією лінією фронту курсує е, вже стабільно, вже понад рік практично. З приводу того участі тих чи інших органів місцевого самоврядування, ну, активні люди, вони є всюди, чи це депутат, не депутат, немає важливо різниці. Всі ми маємо працювати на одну спільну перемогу, і це, ну, навпаки, є прикладом того, що, мабуть, на виборах люди зробили правильний вибір, коли ті люди, яких вони обрали як представників в тих чи інших органах місцевого самоврядування, не десь ховаються по кущах, по закордонах чи ще десь, а активно з дня в день, закатавши рукава, хто на фронті, хто тут в тилу допомагає фронту і наближає нашу спільну перемогу.
За більше ніж рік повномасштабної війни, чи підрахували ви, скільки всього передали? Ну, кілометраж вже озвучували, зрозуміла річ, що ви його рахували, я лише озвучувала, бо ну, немає такої інформації. І от зараз, чи змінилися графіки ваших поїздок? Ви зараз озвучили це щоп'ятниці, але чи потреба такою ж і залишається зараз?
Потреба не згасає, я вам навіть скажу більше, останні тижні вона навіть ще більше набирає обертів. В нас, якщо порівнювати, лише за цей тиждень ми відправили понад п'ять автомобілів. Це не просто автомобілі, які їдуть і повертаються, це автомобілі, більша частина з них, яка залишається на фронті і передається нашим військовим, і вона ж безпосередньо супроводжується тими всіма посилками, які потрібні на ті чи інші підрозділи. Тобто, ну, я не бачу зараз жодного спаду. Ми буквально, ну, от з п'ятниці у нас щодня виїзд автомобіля на різні напрямки, на різні е, військові частини різних роду військ, е, і вони розвозять, передають, залишають автомобілі, потім наших водіїв підбирають і повертаються. Тобто е, виїзд щоп'ятниці – це ми говоримо про стабільність, про те, що люди можуть розраховувати, що як мінімум щоп'ятниці ті потрібні вантажі не заборонені. Знову ж таки, ми, у нас є правило, немає алкоголю, не доставляємо і заборонених речовин. Що мінімум щоп'ятниці ці всі речі будуть доставлені до хлопців на передову, але е, якщо є потреба в тому, а потреба зараз реальна в тому є, виїзди ці набагато частіші. У нас виїзд був в п'ятницю кілька автомобілів, в суботу кілька автомобілів, в неділю ще був автомобіль. І от, от всі ці дні це практично щодня були відправки, тобто що е, десь є якийсь спад, я б не сказав би. Навпаки, потреба з, в допомозі нашим Збройним силам зростає. Всі чули про те, що вже є певний, ми можемо говорити про контрнаступ, потреби зростають в різних матеріалах, в різних е, допомогах. І я закликаю всіх, навпаки, ще більше і більше включатися, допомагати нашим Збройним силам, бо, ну, ми надіємося, що е, якщо ми нормально допоможемо, хлопці нормально спрацюють на передовій, ми так само зможемо швидко і переможно завершити всю цю ситуацію.
Їдете в гарячі точки, чи всі поверталися живі неушкоджені із ваших волонтерів, чи ви вже просто теж відправляєте не новачків, які не знають місцини подібних речей, чи це постійно роблять одні й ті самі люди, які там, ну, часто і здоров'ям, і життям своїм ризикують? Як із цим працюєте?
Е, дивіться, є такий певний кістяк людей, які включилися двадцять четвертого лютого, і їх воно не пускає, вони постійно їздять, постійно їм потрібна якась робота. Окрім того, як вони ще мають основну якусь роботу, заробляють на життя, вони постійно включаються в допомогу фронту, не лише як водії, не лише як е, волонтери, які просто щось роблять, мають на увазі окрему якусь рід робіт і все лише це. Е, насправді, ну, потреба говорить про те, що волонтерська пошта, вона насправді об'єднує дуже багато аспектів. А саме це те, якщо це регулярність виїздів, значить це постійно регулярність екіпажів. Тобто у нас є Кілька екіпажів, кілька автомобілів, закріплені люди за ними. Є основний е, водій, головний екіпажу, який відповідає за технічну справність цього, цієї автівки, яка розвозить безпосередньо посилки, яка збирає водіїв. Є безпосередньо люди, які лише відповідають за пальне. Потрібно це все заправляти, бо самі розумієте, що постійні такі виїзди – це постійні, постійні, постійні витрати на пальне. Е, тим паче, зважаючи, які були ситуації в нас раніше е, важкі з пальним, е, ми ні на раз не ставали, ми все реалізовували, хоча реально було дуже складно, але ми справлялися з усіма тими випробуваннями, які падали на всіх наші плечі, не лише волонтерів. Тому є люди, які готують пальне, є які підготовлюють автомобілі, є люди, які сортують, є люди, які розробляють логістику, є люди, які їздять як водії, є люди, які приймають, коли інші на роботах, вони просто приймають посилки, є які перевіряють, є які сортують, є які маркують, є які вантажать. Тобто це величезний комплекс робіт, які просто треба все це докупи зібрати, і воно працює як один єдиний механізм. І про те, що там в повідомленні, я, я не чув відверто, чи ви говорили, що там залучено понад п'ятдесят осіб, це така насправді велика, велика, велика робота, і якщо це так виглядає, що просто це ж просто в машину покласти посилку і доставити, це зовсім не так, адже, знову ж таки, юридичний супровід цих всіх речей, документи, посвідчення, доручення, акти, ем, різні можуть бути звернення до тих чи до інших, адже волонтерська пошта – це і ремонт автомобілів, дуже часто зараз це супроводжується з фронту, повертається на лафеті той автомобіль, який неможливо відремонтувати на фронтовій чи прифронтовій території, які потребують капітальних ремонтів тощо. Ну, тобто, ну, це насправді, ну, це, це не просто посилку доставити, це насправді такий великий-великий пласт роботи.
Ну, так як ваша... Ні, це...